Хочу вас запитати, якщо я вже їхала кілька місяців тому по mObywatel і використала до тридцяти днів, зараз знову хочу поїхати на двадцять п'ять днів, чи пропустять мене назад по mObywatel чи ні? Логіка, послухайте, якщо ви хочете їздити по mObywatel, я хочу вам пояснити. Уявіть собі, ми, українці, маємо дев'яносто днів для того, щоб перебувати за кордоном в Польщі. Тобто у нас є біометрія, обмеження дев'яносто днів, там дев'яносто перший, дев'яносто другий вже заборонено, потрібно повертатися. Так само, якби Польща по тих mObywatelях дозволила з Польщі виїжджати не більше, ніж на тридцять днів. Тобто одним курсом ви їдете до України не довше, ніж на тридцять днів, для того, щоб не втратити всі виплати, статус УКР. Але ви можете поїхати в Україну, побути двадцять дев'ять днів, поїхати до Польщі. В Польщі сидите три-чотири дні і знову їдете на тридцять днів. Тобто просто ви не повинні порушувати правила, ви повинні бути за межами Польщі не довше, ніж тридцять днів. Тому відповідь на це запитання: їдьте спокійно. Тобто, якщо ви посиділи в Україні довше, ніж тридцять днів, там місяць, другий, третій, тоді mObywatel пропадає. А якщо ви в Польщі живете, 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 а до України їздите там на п'ять днів, на сім днів, на двадцять днів і знову назад, то вам нічого не грозить. Всі виплати будуть в порядку і статус УКР також буде в порядку.